І тому про тінь мені цікаво, тому що вона дуже сильно може впливати на всі наші рішення і на те, як ми реалізуємо те, що ми робимо. Є такий мем, дуже гарний, лицар у повних обладунках з забралом, і там про те, що я пропрацював всі власні чесноти, я тепер там не підвладний гріхам, і стріла така забрала день гординя. Да? Ну, тобто це ж фактично тінь будь-кого з нас, будь-якого процесу. І якщо ми її не усвідомлюємо, то це руки з інфекцією у хірурга, який абсолютно чудово вміє робити хірургічні операції, але чомусь його пацієнти гинуть після цього. І знання про власну тінь, її усвідомлення і робота з нею допомагає тримати руки і інструментар чистими. І це суттєво покращує результати того, що ти робиш загалом. Це як історія дуже цікава була про алопатичну та гомеопатичну медицину. І в пізнє середньовіччя, ранній Ренесанс виявилося, що гомеопатичні клініки мають кращі показники смертності, аніж алопатичні, лише через дотримання гігієни. Ну, просто <laughs> не робили користі, але не робили і шкоди, не заносили зайвої інфекції і все. Тобто це параметр, який суттєво впливає сам по собі. А на рівні намірів, на рівні слів, на рівні проявів і комунікації з іншими людьми, мені дуже сподобався вислів, який я взяв у Ігоря Анатолійовича Козловського, про те, що коли ми працюємо з людьми і прагнемо створити будь-яку трансформацію з компанією, суспільством, з іншою людиною, то фактично наші слова – це і є зерна, але з зернами є одна проблема. Вони потрапляють в абсолютно суху землю, і не факт, що їх хтось буде після цього поливати. Тому насіння вже має потрапити туди теплим та вологим. І, відповідно, наші слова мають бути теплими і вологими. А на рівні слів, щоб їх зробити таким самим теплим та вологим зерням, можна лише за однією мовою. Твоє серце має бути відкритим. Має бути абсолютно щирий, чистий намір. І тому знов я повертаюсь до власного егоїзму. Якщо я хочу зробити щось по-справжньому, створити якісь зміни, то я маю подбати про власний інструментар таким чином, щоб ці слова були теплі та вологі, інструмент був чистим, яким я буду з цією землею поратися. І тоді це проросте, приживеться і дасть якісь плоди.